Сьогодні намалюємо таку акварельну листівку і навіщо нам пластикова картка, дивіться далі. Ну що ж, поїхали. Ми починаємо з того, що ми змочили папір і наносимо легкими мазками фарбу. Жовту, блакитну, лаванду і ультрамарин плюс умбра. Це моє, до речі, улюблене поєднання кольорів. Я тут вирішила не псувати картку і взяла іншу, але вона так само працює, як і пластикова. Ультрамарин плюс чорний, і дивіться, ми наносимо такі лінії, і це у нас будуть майбутні дерева. Потім тоненьким пензлем ми промальовуємо гілочки, але не надто багато, щоб було декілька великих та декілька маленьких. Лавандою промальовуємо падаючу тінь від дерев, потім робимо трошечки бризгів, додаємо білий і вуаля, наша робота готова. Якщо тобі сподобалось, залишай щось хороше в коментарях або пиши слово «ялинка», і я надішлю тобі класний, крутий урок з північним сяйвом, який ти намалюєш сама. Не віриш? Спробуй!